Сила в людях. Виходимо за межі студії, маємо гарну погоду і гарну можливість порозмовляти з депутатами Миколаївської міської ради в рамках програми. Проте сьогодні не депутат, але очільник. Андрій Іванович Щебель в розмові в програмі «Сила в людях». Що ж, ви впродовж 10 років є політиком, очільником, на плечі якого впала якраз відповідальність з приводу керівництва міста Миколаєва, а тепер всієї Миколаївської громади. Як воно бути цим політиком? Чи не складно? Що мотивує? Що було, можливо, страшним за ці всі 10 років? Що можете сказати?
То вже 10 років, ну, справді, досить серйозний відрізок часу. Звичайно, що багато подій відбувалося і відбувається зараз. Основна подія, яку ми зараз всі маємо, так, про яку всі говоримо, яка у всіх на устах, це війна. Але перед тим за 10 років потрібно давати собі відповідь, ну, що ж вдалося зробити за ці 10 років на посаді міського голови. Депутатський корпус мінявся тричі, так?
Угу.
Це, ну, 14-й рік це є секретар ради, я про себе. Це один депутатський корпус. Я тоді виконував обов'язки міського голови. З 15 по 20 рік це вже на посаді міського голови, це другий депутатський корпус. Ну і на посаді голови нашої громади це вже третя каденція і ще інший депутатський корпус. Якщо говорити про місто в цілому, безпосередньо місто, то я би все ж таки більшу увагу приділив 14-20 рік, бо за цей період я викладався виключно на місто Миколаїв, але з 2020 року такий обов'язок, я мушу викладатися на всю нашу громаду, яка, хочу нагадати, налічує 23 населених пункти і 24-м є безпосередньо місто Миколаїв.
Угу. Місто Миколаїв.
Що вдалося зробити? <clears throat> Я
Тут швидше не що вдалося зробити, а що вас мотивує. Тобто це кожен день рутинна робота.
не буду банально, але можливо, та чому не буду? Та відповім так, як на душі лежить, то я, чесно кажучи, все життя мріяв стати керівником міста.
Угу.
<laughs> Серйозно. Змалку я пам'ятаю пластовий період,
Угу.
коли я ходив в пласт, І вічна проблема, з чим нам їхати, де взяти намети, де взяти однострої, де взяти їжу. І віддаю належне, Микола Гнатів тоді, наш наставник, підказав таку річ, як зібрати траву, засушити, здати в аптеку, отримати гроші, отримати гроші і поїхати за ті гроші в мандрівку на двохтисячники.
Угу.
Ми це зробили.
Угу.
Ми справді це зробили. Ми їздили на Велику Волю з хлопцями, з товаришами, з друзями, збирали звіробій, його сушили в пластовій домівці, здавали в аптеку і за ті кошти поїхали на туристичний маршрут по двохтисячниках. Ми тоді пройшли, якщо я не помиляюся, близько 60 кілометрів впродовж кількох днів по всіх наших двохтисячниках. Ось. І мотивація. Мотивація – це перше те, що мрія, а друге – це те, що я, напевно, відношуся до тих людей, про яких говорять, ну, у нього шлях служіння, так? Це є люди, які просто хочуть служити іншим людям.
Угу.
Це і вчитель, це і медик, і військовий, поліцейський, служба надзвичайних ситуацій. Це люди, які служать людям. Я не знаю, чи я пробував себе в бізнесі, відверто кажу, як ФОПом.
Угу.
Мені це, м'яко кажучи, <laughs> вдавалось дуже специфічно, тому що або, як то кажуть, підприємці в нуль виходив, або в мінус. Я залишив цю справу, не з боргами, слава Богу, але підприємницькою діяльністю я не займався. Мені добре вийшло як музиканту. Я закінчив Львівську державну музичну академію, де теж здобув досить непоганий результат, закінчив її з червоним дипломом, працював в зразково-показових оркестрах, працював і на викладацькій ниві.
Угу.
Приємно, що мої учні зараз працюють солістами київських національних оркестрів. Це також якби досягнення. А тут от здійснилася моя мрія, 10 років я вже займаюся цією роботою, яка називається керівник органу місцевого самоврядування. Ну і ще один фактор, який мене мотивує до чогось нового завжди, це моя сім'я, моя дружина, моїх двоє дітей.
Угу. Угу.
Як мені останнього разу сказала моя доця, ну я ж з тебе приклад беру. І тут все, три крапки, сідай, думай, працюй, удосконалюйся щоразу, бо, ну, то справді заради чого, ну, живе людина?
Це важливо.
Ну, напевно, заради того, щоб залишилися якісь Добрі справи, щоб діти мали з кого брати приклад.
З кого брати приклад?
Ну,
І разом з цим вас, можна сказати, це логічно пов'язано, що вас майже постійно немає вдома, так?
нема.
Розуміння сім'ї – це важливо, але жертва – це відсутність часу бути в сім'ї. То чи класно бути мером? Чи так просто бути мером?
Я забув додати в попередньому коментарі своєму, що я свою роботу розпочинав ще у 2014 році з Божого благословення. Я досить серйозно відношуся саме до нашого духовного світу. Я пробую про це розказувати людям, але і сам щоразу удосконалююся в цьому напрямку, бо як би ми не крутили, все одно все зводиться до цього, до книги книг, до книги буття, ну її можемо по-різному називати, можемо до Біблії і до безпосередньо життя Ісуса Христа, бо ми є всі християни.
Угу. До Біблії.
Все показано, все написано, і шлях служіння, і шлях жертви, і так далі. Тобто говорити про чи модно, чи хочеш, чи не хочеш, не випадає. Я робив цей вибір свідомо. Я свідомо розумію, що будуть труднощі, і будуть труднощі кожного дня. Я свідомо розумію, що я жертвую часом своїм, часом своїх близьких, рідних. І я розумію, що я мушу це робити і повинен це робити, бо моя робота спрямована не тільки для моєї сім'ї. Моя робота спрямована на всю територіальну громаду, на місто, а тут і людські зарплати, це і людські долі, і ухвалення тих чи інших рішень, які спонукають знову ж таки до прийняття ще інших кроків. Тобто я розумію, що від моїх кроків, від моєї діяльності
Угу. Люди.
залежать люди. Тому, розуміючи це, <clears throat> коли ти розумієш всю відповідальність, яка на тебе лягає, тому і звертаєшся до відповіді, коли ти шукаєш сам у собі, ти все одно приходиш до висновку, що насправді вже все давно написано і все давно вже все пройдено. Просто треба це прочитати, пропустити через себе і спробувати так жити.
І разом з цим, з вірою, мотивацією, рідними підтримкою, за весь цей період, що було таким найважчим для вас і, можна сказати, найстрашнішим, можливо, було, ну, як людині, всім людям буває страшно. От, що було таке, що могло вас, от, не знаю, вибило з колії?
Залежно, як все на все дивитися.
Можна на все дивитися з острахом, ой, що буде, як буде, хто що скаже. А можна дивитися по-філософськи, та буде як буде. А можна дивитися оптимістично, ні, буде, тому що будуть кращі часи і в нас все буде добре. Так? Знову ж таки, хотілося б поділити на кілька аспектів. Так?
Угу.
Я не хотів би зачіпати сьогодні тематику війни, бо про це говорити боляче, бо навіть думаю, що нема вже такої сім'ї, навіть в нас в Миколаєві, яку б не торкнулася ця війна. Моєї родини, моєї особисто родини, це торкнулося кілька разів. На жаль, один з цих разів це є смертельний, героїчний випадок. Ми маємо в родині героя, моєї сестри в Кагуєві, ну, загинув наш Павло. Тому я не хотів би цієї тематики торкатися.
Та й загалом навіть зараз записуючи, ну, при гарній погоді в парку, за цим спокоєм хтось стоїть, за те, щоб ми могли це записати. Тому ми зараз умовно так трішки абстрагуємося і більше поговоримо про роботу, а більше про війну ви можете дивитись у нас на YouTube-каналі, на сайті, читати, дивитись. Тобто зараз у нас інтерв'ю з міським головою.
От, і про страхи, про будь-яку справу, коли ти її розпочинаєш, ти думаєш, пробуєш, де чого боїшся.
Страхи.
Я з тих людей, які будуть розказувати про те, чого страшно насправді, я би хотів, якщо можна, трішки в інший ракурс попробувати дати відповідь, так?
Треба.
Я би хотів висказати те, що мені би найбільше хотілося. Чого би мені найбільше хотілося у місті Миколаєві поряд з тим, що вже багато чого і зроблено, і наше сміттєзвалище, хто би там, як би там не говорили, але все ж таки порядок наведений на сміттєзвалищі, все ж таки наші садочки, все ж таки ряд комунальних доріг, які у нас відремонтовані.
Угу.
Це на сьогоднішній день і вже тепер шкільні навчальні заклади, які ми доремонтовуємо. Це наш міський палац культури, це тепер вже укриття, так звані бомбосховища, не так звані, а наші бомбосховища чи найпростіші укриття.
Укриття.
Це будинки, де були аварійні будинки, де були поміняні під'їзні вікна. І цей перелік можна продовжувати, але я би хотів зосередити свою увагу, що є ряд речей, які потребують довшого періоду і розуміння всіх, що це треба реалізовувати. І саме від нас залежить багато речей, чому воно не відбувається, або чому відбувається не у той спосіб, який би нам хотілося.
Хотілося.
Ну, який би нам хотілося. До прикладу, приведу міський палац культури і спробую десь провести паралель.
Угу.
Міський палац культури, от ви пам'ятаєте, був торговим домом. Там продавали штани, плащі. Це період 14-й, десь 16-й рік.
Угу.
Ми довго з цим борсалися, але на сьогоднішній день там є діти. І ми з вами говоримо про кваліфікацію на чемпіонат світу з танців спортивних в Шанхаї, в Китаї. Ми з вами говоримо про досить серйозні досягнення нашого танцювального народного колективу і «Семицвіт», і багато інших речей, які вже тепер ми говоримо, що це наше.
Семицвіт.
Ми не могли сказати, що продаж штанів, що тут є чим хизуватися. Зараз цей процес у нас змодельований на нашу школу мистецтв.
Угу.
Важкий період переживає школа, безумовно важкий період. Двічі, верніше тричі змінювалась дирекція школи. Немає на сьогоднішній день розуміння того, що це все ж таки не музична школа, не музична школа, а школа мистецтв.
Школа мистецтв.
А якщо ми говоримо про школу мистецтв, то ми говоримо не тільки про музичні інструменти, а ми говоримо про образотворче мистецтво, ми говоримо про театральне мистецтво, ми можемо про інші, гончарство і багато-багато-багато інших напрямків, які визначені законодавством як мистецтво.
Музику.
Питання в тому, чи ми хочемо це робити.
Ну, можна хотіти з однієї сторони, ну, наприклад, з керівництва, але не мати людей, які це хочуть.
Ну, я б так не ставив, я б так зараз не ставив питання, що люди не хочуть. Я трішки по-іншому. Потрібно просто додавати титанічних зусиль, щоб цей проект втілити в життя. Задум, так? Який задум? Розширення сфери навчання для наших дітей. Театральне відділення, художнє, танцювальне, гончарство і інші.
Інші види мистецтва.
Дуже важко було, але на сьогоднішній день ми маємо в Раделичах філію.
Філії. Угу.
Ми маємо бажаючих дітей, які будуть саме в Раделичах ходити до цієї філії, отримувати освіту школи мистецтв. У мене є велике бажання, щоб такі філії у нас були не тільки в Раделичах, Але це бажання має бути поєднано з розумінням не тільки моїм, не тільки переконаним депутатським корпусом, бо саме депутатський корпус ухвалив таке рішення, і ми зрушилися в цьому напрямку, так, почали працювати, а щоб це було розуміння у всіх. Бо сьогодні я отримую від мешканців міста Миколаєва такі скарги, чому моя дитина не може ходити на фортепіано, а чому моя дитина не може ходити на бандуру, а чому моя дитина не може ходити на спів? От всі ті речі, які я перерахував, вони стосуються виключно музичної школи. А чому ми не говоримо про танці, про образотворче мистецтво, про прикладне мистецтво і багато інших мистецтв, видів мистецтва, які повинні розвиватися в школі. І хочу нагадати, що це державна школа, ну, так, міської ради школа, яка утримується за рахунок коштів міської ради. У нас не може бути кращий вчитель, гірший вчитель. У нас є вчителі, які мають бути забезпечені навантаженням і учнями, а учні мають отримувати відповідний рівень знань.
Заробітньою платою.
Тому це складний процес, але ми йдемо, ми рухаємося по цьому процесу, ми добиваємося свого. Вже ще раз наведу приклад Раделич і театрального відділення, яке в Раделичах досить успішно запрацювало, і у ваших навіть сюжетах було відображено, що вже в інші старостинські округи вони їдуть своєю виставою «Бояриня».
Угу. Дебютували. Угу. Я її поставою.
Чи це позитивно?
Угу.
<laughs> Однозначно. В першу чергу, яку мету переслідуємо, це дітей забрати з вулиці. Ну, це ж треба вивчити слова дитині. Це і культурна зайнятість дитини і того ж самого викладача.
Це зайнятість дитини.
Тому цей складнющий процес ми мусимо пройти, і ми його пройдемо. Просто дай Боже нам всім терпіння, розуміння, втілити це все у життя.
Життя. Ваші топ-3 проекти, які от гріють душу. От ваші особисті, як міського голови, як Андрія Івановича.
Моя думка. Я буду говорити, можливо, не традиційно, неочікувано, так, але може там хтось буде трактувати по-різному. Мені байдуже, як хто трактує, я просто переконаний, що той чи інший чиновник повинен працювати не для того, щоб тішити свою душу, а щоб було жити комфортно, щоб люди отримували послуги і щоб місто чи там населений пункт гордився тим, що в них є.
Я почну з своїх попередників, не міських голів, а в загальному, хто працював на іміджі міста.
Угу.
Ми багато чим славилися. Ми славилися цементним заводом, ми славилися великою кількістю видобутого піску, ми славилися виробленими будівельними матеріалами. І цей перелік можна продовжувати. У нас є хороша, хороша локація, яка називається наша писанка, і де, ну, наша капличка, наша гордість на всіх фотокартках, на всіх візитівках ми її зображаємо. Я б хотів, щоб після кожного чиновника залишилося те, чим можуть гордитися. Від себе, що мені імпонує, від чого мені десь добре на душі. Так, мене тішить те, що спільно з депутатським корпусом і обласним бюджетом, зараз про місто говорю, так, потім перейду на громаду, що нам вдалося все ж таки забезпечити повністю наше місто Миколаїв питною водою, це правда.
Угу.
Звичайно, що війна не дала нам добудувати до кінця водопровід під печерами, але все місто у нас забезпечене, під'єднуємося до води, п'ємо чисту питну воду з львівського
Водогону.
водогону. Чи це добре? То, звісно, добре. Ви пам'ятаєте аналізи води, які приносили з різних куточків міста, прив'язуючи те до смітника, хоча, на моє велике переконання, воно впливає, але не настільки, щоб в іншому кінці міста була така суттєва різниця в аналізах. Тому це перший момент. Другий момент, як би там не було, я горджуся нашими дошкільними навчальними закладами чи закладами дошкільної освіти, так як вони тепер називаються. Ну, можливо, зовні вони комусь не подобаються, але ви зайдіть всередину. Дітям тепло, дітям комфортно. Чи це зробили суто ми? Ні, ми довершили те, що почали, знову ж таки, попередники. Ми завершили цей етап. У нас є повноцінні дошкільні навчальні заклади, де комфортно перебувати і вихователям, і дітям. Ми маємо серйозний успіх в нашому міському стадіоні. Це також проект втілений не тільки міською радою, а втілений всіми. Хтось почав згуртування людей навколо думки відновити старий стадіон.
Угу.
Хтось вклав туди перші гривні. Я пам'ятаю, як вже через той стадіон була стежечка і паслися кози. І в планах міської влади було роздати це під забудову.
Але хлопці зібралися, сказали, ну ні, так не буде, ми хочемо тут гарну футбольну команду. Сьогодні ми маємо, дивіться, який красивий стадіон з електронним табло, з трибунами накритими, чемпіони області, володарі кубків. І ці успіхи – це також результат цієї спільної роботи. До чого я це все веду? Мене найбільше тішить ті проекти, які втілені не кимось одним, а втілені разом з громадою. Зараз таких спільних проєктів в нашій громаді є кілька. Деякі з них ми вже відкрили. Це і центр підтриманого проживання поверховий, і знову ж таки заклад дошкільної освіти в Колодрубах. Зараз на завершальному етапі наші добровільні пожежні дружини.
Угу.
Ну, це так, якщо коротенько пройтися. Ще раз хочу наголосити, що дороги, тротуари – це все добре, але це обов'язок чиновників це робити. Ми маємо, крім того всього, думати про такі речі, які будуть залишатися на багато-багато років після нас, після кожного чиновника. А основна мета чиновника, як на мене, це відношення до людей, надання ефективних послуг і спрощення цієї всієї бюрократичної процедури, якої у нас є, ну, дуже, дуже багато, навіть у теперішній військовий час, можливо, ще більше, ніж було, навіть по земельних питаннях чи інших там архітектурних питаннях.
Дуже багато.
Ну, маємо те, що маємо, подекуди і людям це не подобається, і мені. Але, як кажуть, закон є закон, тому мусимо робити так, як пише закон.
Але
І
працювати. І наостанок запитання про мрії. Про що мрієте? Але знову ж таки, не в планах закону бюрократії, а про що мріє Андрій Іванович як очільник Миколаївської територіальної громади?
маю таку мрію, вже її навіть озвучив, де її озвучив? В Гірському. Я її озвучив в Гірському старостинському окрузі одній людині. На людина <laughs> спитала так десь приблизно, як ви, нашого нова. Ну, от, і що далі? Далеко не йдемо, сусідній район, Пустомитівська територіальна громада. Моя мрія, щоб в нас було зроблено асфальтовані доріжки до кожної ферми, так як зроблено в Пустомитівському районі. Так, це зусилля, це моя мрія, це зусилля не тільки якогось одного голови.
Це було засилля повністю всієї вертикалі влади, починаючи від самого низу, від кожної сільської ради, бо ще реформи на той період не було, завершуючи Верховною Радою і Кабінетом міністрів. Це правда, це правда. Проїдьте по Глинній Наварії, проїдьте по будь-якому селу Пустомитівського району, чи навіть в нас, рухаючися до Львова по трасі, поверніть на Оброшину і проїдьтеся тими дорогами. Це артерії, по яких пливе життя. Буде дорога, буде в селі життя. Зверніть увагу на відремонтовані дороги. У нас квадрат от відремонтований, тільки поки що один квадрат, ми не говоримо по сільські дороги. Це є Миколаїв, Велика Горожанка і туди далі на Городок. Так?
Угу.
Зі Щирця в сторону Мединич траса відремонтована, ну, Київ-Чоп траса відремонтована, і от з Рудник теж на Дрогобич траса відремонтована.
Угу.
Скільки життя ці дороги приносять.
Транспортна розв'язка.
Відкриваються магазини, вже йдуть запити на встановлення автозаправочних станцій. Це все процеси, вони тривають довго, бо війна, хтось не хоче вкладати гроші, хтось не хоче відкривати магазин. Але це знову ж таки робочі місця, це зручність, це практичність і багато-багато-багато речей, які тягне банальна дорога. Тому ось таку я <laughs> маю.
Дякую. Дуже все в комплексі і багато, попри невидиме, про послуги для дітей, людей, разом з тим і матеріальне, і згадали і дорогу. Тобто людина, яка почувається на своєму місці.
Я ще одне забув сказати. До досягнень теж моя мрія була. Моя мрія. Колись Пласт, як тільки відродився в Миколаївському районі тодішній, він налічував більше 400 молодих людей. Ми не мали де подітися. Це такий був досить серйозний бум 90-ті роки. Нас для початку поселили були в гуртожиток училища для пластової домівки.
Угу.
Потім щось там перегралося, ми залишилися без домівки. Потім нам дали домівку конфісковану тут по сусідству, прізвище просто не хочу називати, приватний особняк, де ми жили, навчалися, працювали як пластуни. Потім і без того залишилися. І чомусь стали непотрібні, як молоді, як громадська організація, просто стали нікому не потрібні. Хоча ми нічого поганого не робили, ми реально займалися спортом, ми реально ходили в гори, ми вчилися виживати в природі. Ну, все, що говорить пластовий закон. Ми приймали присягу на вірність Богові і Україні, але залишилися непотрібні. Непотрібні, ну, тодішній владі, яка закрила музей в місті Миколаєві, бо не було грошей, яка продала туалет в центрі міста, а тепер каже, що нам треба... Ну, багато речей можу називати.
Досягнення. В чому досягнення? Знову ж таки, разом всі. Обласна рада, міська рада, підприємці, люди небайдужі, які займаються пластом. Ми зараз маємо відновлений пласт в Миколаєві. Я, чесно кажу, не знаю, але думаю, що десь до 150 чоловік є в пласті.
Більше 100.
Ну, це результат спільної роботи. І з того маємо всі тішитися.
Всі ми люди прості, звичайні, і в рамках програми «Сила в людях», трохи в іншому форматі, виходимо на вулицю, вилазимо з студії, розмовляли з міським головою Миколаївської територіальної громади Андрієм Щебелем про те, як бути політиком і тримати себе в моральній людській формі, про мрії, досягнення, ну і страхи. Разом з цим запрошую інших депутатів Миколаївської міської ради до участі. Підписуйтесь на ютуб канал. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.